Вітаю вас в ефірі Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр». Це актуальна тема, і сьогодні ми продовжуємо розмову про реформу житлово-комунального господарства Хмельниччини. А саме поговоримо, наскільки газове господарство Хмельниччини готове до опалювального сезону і взагалі в якому воно стані знаходиться. Газ, блакитне паливо, прийшло на Хмельниччину ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. З того часу немало води стекло. Наші містечка, села і хутори практично повністю газифіковані. Продовжується ця робота і нині. Та чи завжди газ несе в оселі мешканців нашого краю тепло та комфорт? Про це я сьогодні говоритиму із гостями нашої студії. Отже, знайомтеся, Олександр Лоб, головний інженер ПАТ «Хмельницькгаз», та Леонід Галузинський, заступник голови правління ПАТ «Хмельницькгаз». І насамперед розпочну саме з того безпечності користування газом. Скажіть, будь ласка, в Україні і, зокрема, на Хмельниччині закінчився місячник безпечного користування газом в побуті. Які проблемні питання він виявив і над чим найближчим часом будете працювати найбільш потужно?
У нас, як завжди, це заведено традиційно. З початком опалювального сезону, коли включається в роботу більшість потужних газових приладів, коли різко зростає імовірність настання нещасних випадків, проводиться місячник безпечного користування газу в побуті. Тобто це е, інформування населення про е, правила безпечного користування газом в побуті, е, про ті проблеми, які виникають. Це проведення додаткових наших технічних обстежень, заходів різних, спрямованих на попередження нещасних випадків. І, звичайно, це ряд інших поширення різної рекламної продукції, яка рекламує наші, чи точніше сказати, повідомляє про правила безпеки, яких потрібно споживачам дотримуватися.
Угу.
І проведення ряду інших навчання школярів і ряду інших, так би мовити, заходів, які дозволяють інформувати населення, вживати певних технічних заходів по попередженню нещасних випадків для того, щоб блакитний вогник для наших шановних споживачів завжди був свідченням комфорту, затишку і не був, не ставалося ніяких проблем.
От скажіть, будь ласка, нещодавно пройшла інформація про те, що близько тридцяти об'єктів, зокрема в обласному центрі, в Кам'янці-Подільському, знаходяться розташовані на газогонах середнього тиску. Чи оце саме оця інформація є саме тим наслідком вашої отої роботи місячника?
Ні, ця інформація – це наслідком нашої планомірної роботи на протязі останніх років.
Тому що при обстеженні газових мереж ми виявляємо ті випадки, коли порушення вимог діючих норм, вимог безпеки в охоронній зоні розташовуються певні об'єкти. Як правило, це кіоски, ну іноді і будівництво відбувається. Звісно, ми працюємо з цими власниками цих будівель для того, щоб привести ситуацію у відповідність з нормами, чи перенести ці кіоски, чи винести газопровід на відповідну відстань безпечну. Ну, але є ситуації, коли з розумінням відносяться власники цих мереж, і ми ці ситуації виконуємо. Іноді є певне непорозуміння зі сторони власників, тоді нам доводиться вдаватися до допомоги до органів місцевої влади, до інспекції до управління Держгірпромнагляду. Ми таку додаємо їм інформацію для того, щоб вони в межах своєї компетенції вжили заходів, допомогли привести ситуацію у відповідність до вимог безпеч... безпечного користування газом, безпечного газопостачання. Тому ця інформація фактично на даний час, я думаю, не тридцять об'єктів, а значно менше, тому що там попала інформація ті об'єкти, які вже приведені у відповідність. Ну, але така інформація є. Я думаю, що потрібно далі працювати не тільки над усуненням цих ситуацій, а й над їх попередженням. Над тим, щоб органи місцевої влади, даючи погодження на певне будівництво, на виділення земельних ділянок, щоб вони це погоджували з відповідними підприємствами, зокрема і з нашим підприємством, щоб, щоб ці ситуації ми могли попередити, а не працювати вже, так би мовити, по факту.
Над ліквідацією наслідків.
І так, так, звичайно, попередити набагато ж легше і менш затратно, ніж усувати порушення.
Та, адже це ж, це ж і здоров'я, і безпека, і, власне, і життя людей.
Звичайно, да, навіть останній такий свіжий випадок, це, я думаю, по телебаченню проходило в Ужгороді, коли сталося пошкодження газопроводу з вини будівельної організації, і через витік газу були загазовані приміщення, які поряд розташовані, в тому числі кафе, яке не знаходилось неподалік від газопроводу. Ну а наслідком стало те, що були травмовані люди, загинула людина від отриманих опіків. Оце, як би сказати, оті наслідки, які можуть бути, коли порушуються охоронні зони газових мереж, коли будівлі розміщуються вище, ніж це визначено нормативними документами.
Скажіть, будь ласка, в якому стані газове господарство Хмельниччини нині? От ви пройшов місячник, подивилися, і, власне, є планомірна робота, є активна підготовка до опалювального сезону. Що зараз маємо? Адже з п'ятдесят, вже якого там, шостого року це досить великий термін часу.
Шостого.
Да. Ну, вітаю, шановні е, мешканці Хмельницької області.
Ну, і ви зрозумієте, на сьогоднішній день за цей період часу, як створилося ПАТ «Хмельницькгаз», це вже п'ятдесят п'ять років на сьогоднішній день. Тому велика така кількість газових мереж, їх нараховується шістнадцять тисяч кілометрів, багато розподільчих пунктів, порядка дві з половиною тисячі розподільчих пунктів. Тому за цей період часу проводилась і проводиться робота по плануванню на зараніше значить, проведених обстеженнях підземних газопроводів, по плануванню, значить, роботи по їх реконструкції, по їх капітальному ремонту, по їх заміні. Тому на дві тисячі одинадцятий рік планується потратити двадцять мільйонів грошей для того, щоб, значить, виконати всі ці заплановані роботи по заміні газопроводу, які по результатах обстеження прийшли, значить, в непридатність, і ми вимушені їх замінити, по капітальному ремонту, ізоляційного покриття газопроводів. Тому робота проводиться, вона проводиться планомірно, вона проводиться заздалегідь, і до кінця цього одинадцятого року ми плануємо на ці види робіт потратити двадцять мільйонів грошей.
Ще ж от за останній місяць, за оце.
Ні, ми вже потратили на сьогоднішній день чотирнадцять мільйонів, а ще шість мільйонів, матеріали придбані вже, залишилось виконати, верніше не виконати, а завершити виконання цих робіт. Тому до першого числа ми ці роботи грудня, цього січня місяця ми їх завершимо.
А якщо говорити про стан газових приладів у мешканців, наскільки безпечними приладами користуються мешканці Хмельницької області?
Ну, що хочу сказати, що на сьогоднішній день, якщо взяти загалом по споживачах природного газу, то обладнання набагато, яке використовується в споживанні, воно вже замінено і на сьогоднішній день залишились ті газове обладнання, які були встановлені самовільно. Те газове обладнання, яке в процесі експлуатації виходить з ладу. Тобто причина, значить, виходу з ладу – це автоматика безпеки, яка забезпечує призупинення газопостачання при, значить, неспрацюванні цієї автоматики. Тому при складанні графіків, як річних, так і місячних, на проведення плану технічного обслуговування нашими працівниками проводиться виявлення такого обладнання, проводяться роботи по, значить, відключенню його від газопостачання, складаються акти відповідні на відключення і пропонується нашим мешканцям, значить, придбати нові автоматики безпеки, які зараз оснащені, значить, датчиками е, тяги, які спрацьовують при відсутності або порушенні тяги. Тому ми пропонуємо також нашим споживачам робити заміну газообладнання на більш економне і більш сучасне, тобто і конвектора, і котли, які високий коефіцієнт корисної дії, тобто дев'яносто п'ять відсотків, і які забезпечують безпеку при, значить, певних порушеннях.
Скажіть, будь ласка, от власне, коли ми говоримо про нещасні випадки, дуже часто це люди, які не мають достатньо фінансових ресурсів. Чи працюєте в цьому напрямку з представниками влади по заміні газового обладнання, котлів, плит?
Ну, на сьогоднішній день є в нас співпраця з органом місцевого самоврядування. Значить, через управління праці і соціального захисту, значить, виділяються кошти на заміну, на ремонт житла в таких людей, які соціально незахищені або малозахищені. І ми виконуємо роботи по заміні як приладів газопостачання, як плит, як проточних водонагрівачів, так і опалювальних приладів. Цього ця робота проводиться. Надається допомога із, зі сторони ПАТ «Хмельницькгаз» по, значить, і допомозі встановлення безкоштовних лічильників газу, надається допомога по заміні проточних водонагрівачів, газових плит. І в такому напрямку ми працюємо і надалі.
Скажіть, будь ласка, а чи багато маємо нещасних випадків, пов'язаних із неправильною експлуатацією або несправних приладів, або ж взагалі пов'язаних із самовільним встановленням газових приладів?
Хочу сказати, що питання стоїть дуже правильно. Нещасні випадки всі пов'язані, на жаль, з неправильною експлуатацією споживачами газових приладів. Адже в нас в області використовується біля дев'ятисот тисяч газових приладів. Значна частина цих приладів була випущена ще за радянської доби. Тобто вони відпрацювали вже чималий термін, мають фізичний знос і, звісно, потребують до своєї експлуатації дуже великої уваги. Якщо, як проаналізувавши неодноразово ці ситуації, ми дійшли до висновку до того, що якщо наш споживач ретельно виконує ті правила безпеки, які ми, з якими ми його знайомимо, експлуатація цілком безпечна. Але якщо допускається зневажливе ставлення до цих правил, коли допускаються самовільні втручання в газові прилади, реконструкції, перепланування приміщень, якісь добудови без погодження з нашими фахівцями, а відповідно допускаються певні порушення, тоді, на жаль, стаються ті трагедії, які дуже погано ситуацію створили в нашій області в минулому році. У нас тоді сталося п'ять нещасних випадків. Загинуло одинадцять людей, причому людей, як правило, молодих, яким жити і жити. Загинули лише через те, що це була причина самовільне встановлення газових приладів, неправильна їх експлуатація, без димоходів, в непристосованих приміщеннях, з несправною автоматикою. І тому, от, як Олександр Михайлович вже згадував, у нас проводиться планомірна робота, проводиться відключ, виявлення в ході проведення робіт і відключення тих приладів, які дійсно реально становлять загрозу життю і здоров'ю користувачів. Тож, користуючись нагодою, я би хотів звернутися до наших глядачів, які нас слухають, щоб вони з розумінням відносились до цієї ситуації.
Метою відключення не є створити комусь якісь проблеми, там, якісь інші питання, а саме турбота про життя і здоров'я тих людей, які проживають в цих приміщеннях, про життя і здоров'я тих людей, які в сусідніх квартирах проживають і можуть внаслідок нещасного випадку пострадати. Ви знаєте, наскільки небезпечний буває газ, які страшенні нас, наслідки руйнації він може спричинити, особливо в багатоквартирних будинках.
Страшні руйнації. Пане Леоніде, скажіть, будь ласка, а чи завжди знаходите порозуміння, от, власне, з тими споживачами, і чи доводиться звертатися до правоохоронців, аби усунути ті от порушення?
Я хочу сказати, що з переважною більшістю споживачів ми взаєморозуміння знаходимо, адже в нас природним газом газифіковано більше трьохсот шістдесяти п'яти тисяч мешканців, ще сто двадцять тисяч користуються зрідженим газом, тобто практично півмільйона абонентів. А якщо ще взяти їх членів сім'ї, то це величезна маса людей. І якби ми з ними не знаходили взаєморозуміння, тут би щось страшне творилося. Але разом з тим хочу сказати, що є випадки, коли окремі не зовсім свідомі громадяни не розуміють наших дій, особливо коли це приводить до певних відключень, до потреби усувати якісь порушення, коли це пов'язано з певними фінансовими видатками. І тут я би хотів би все-таки, щоб було з їхньої сторони розуміння. Наприклад, у нас проблеми були і такі непорозуміння є в Старосинявському районі, по селах Пасічнянської зони. На жаль, частина, частина людей, на щастя, і значна частина, все-таки дослухались до наших вимог і привели систему газопостачання в належний стан. Ну, а певна частина людей з різних обставин, хто з об'єктивних, через матеріальні труднощі, хто просто, якби піддавшись впливу певних агітаторів, на цю ситуацію, на жаль, не реагують адекватно. А ви ж розумієте, що якщо побудована грубка була десь в шістдесятих-сімдесятих роках, без ніякої автоматики газифікована в свій час,
До, до речі, в селах.
кожної миті можна очікувати біди і нещастя. І не хотілося б, чесно кажучи, виїжджаючи на розслідування цих випадків, дивитися в очі тим людям, які втратили рідних, втратили близьких, дивитися на цю ситуацію, чи тільки тому, що ми своєчасно на це не відреагували. Тож, ще раз хочу сказати, щоб споживачі зрозуміли, якщо обладнання відключено, там дійсно є реальна аварійна ситуація. Її потрібно або виправляти, або не доводити справи до біди.
Скажіть, будь ласка, однією, от, власне, з умов якісного надання послуг це має бути все-таки своєчасна сплата за користування тими послугами. Наскільки сумлінними платниками є мешканці Хмельниччини?
Ну, ви знаєте, що на сьогоднішній день я вам скажу, що ситуація стосовно проплати за спожитий природний газ по Хмельниччині непогана. Значить, більшість споживачів серед населення, я хочу подякувати їм за розуміння даної ситуації, проводять роботу по оплаті своєчасно і в належний термін. І проплата на сьогоднішній день за значить, січень, жовтень місяць цього року складає сто чотири відсотки. Але я хочу попросити і наших споживачів, які ну, реагують на ці проблеми трошки з запізненням і не своєчасно проводять оплату стосовно спожитого газу, які мають заборгованість, з якими складено угоди, значить, на реструктуризацію цієї заборгованості, і вони не проводять своєчасно. Тому я просив би вас подумати над цим питанням і для забезпечення якраз стабільного газопостачання провести цю оплату. Значить, я хочу сказати пару слів про те, що на сьогоднішній день є певні проблеми от, по підприємствам теплокомуненергетики. Значить, ми е, починаємо працювати з ними в цьому році. От, заключили договори на е, постачання транспортування газу, але на сьогоднішній день ситуація дуже погана і дуже критична, тому що розрахунок по Т К Е по населенню складає на сьогоднішній день двадцять один відсоток, а розрахунок з бюджетними організаціями по Т К Е складає на сьогоднішній день тридцять п'ять відсотків. Тому я хочу звернутися до керівників, значить, районних адміністрацій, до керівників, значить, теплокомуненерго з розумінням поставитися до тих задач, тому що несвоєчасна проплата, значить, за спожитий природний газ може потягнути за собою, значить, обмеження в постачанні газу до, значить, до кінця цього року і, значить, по началу слідуючого року. Тому що ситуація покладає в тому, що будуть якісь обмеження в газопостачанні, значить, управліннями магістральних газопроводів.
Власне, розмови про газ завжди у нас асоціюються з переговорами з міжнародними фондами, Банком реконструкції, розвитку Росії і тому подібне. І е, про те, що газ має дорожчати, говорить і прем'єр, і президент. Але е, разом з тим питання підвищення тарифів на газ е, завжди є болючим для споживача. І в кінцевому рахунку споживач не розбирається, хто встановлює оті тарифи на газ, а, мабуть, весь, всі, весь той негатив спрямовується в більшості саме на вас, як газопостачальну компанію. То все-таки, чи бере участь у формуванні тарифів ПАТ «Хмельницькгаз»?
Значить, участь в формуванні тарифів ПАТ «Хмельницькгаз» не приймає. Це є прерогатива, значить, держави, в цьому займається Національна комісія регулювання енергетики. І вони встановлюють тарифи і встановлюють ціну на газ на, при подачі газопостачання в Україну.
А все-таки, коли заходить мова про реформування сфери житлово-комунального господарства, то червоною ниткою в усіх урядових чи міжнародних нарадах, зустрічах є питання щодо модернізації цієї досить енергомісткої структури галузі нашого державного господарства. Який комплекс заходів для забезпечення реформ Ж К Г нині здійснюється в нашій області, зокрема вашим підприємством? Але я би попросила дуже коротенько дати відповідь, тому що в нас часу залишилося не так багато.
Ну, якщо, да, ми, вот, ми не є структурним підрозділом, е, яке Міністерство житлово-комунального господарства. Більш конкретно і більш відповідь вам дасть наше обласне управління житлово-комунального, але з нашої сторони ми співпрацюємо з управлінням житлово-комунального господарства, проводимо всі роботи для того, щоб покращити добробут і життя наших, наших людей, які проживають в частності в висотних житлових будинках. Тому на сьогоднішній день споживання газу є більш таким, як об'ємним і грошовим. Для того, щоб все все здешевити, ми проводимо всі заходи для того, щоб, значить, покращити систему газопостачання житлових будинків, висотних будинків. Значить, складаємо і будемо складати графіки стосовно, значить, винесення відключаючих пристроїв, які, значить, знаходяться сьогодні на сходових клітках цих будинків, для того, щоб забезпечити безпеку і нормальне життя цих мешканців будинків. Тому в такому напрямку ми працюємо і будемо продовжувати працювати.
Дякую вам за змістовні відповіді. На жаль, час нашої передачі вже завершується. Я нагадаю, це була актуальна тема. І з побажаннями тепла у нашому спільному домі я прощаюся з вами. До зустрічі!